Зараз я продемонструю, як прикріплювати файли в Классрум. Ви відкриваєте свій клас. Мій клас називається «Пробний». У вас п'ятий клас. Шукаєте завдання, яке вам потрібно виконати. Ось я відкриваю інформатику. Тепер я дивлюся, у нас є панель праворуч, і на цій панелі є кнопка «Добавить или создать» з плюсиком. Натискаємо на цю кнопку. З'являється меню. В меню ми повинні обрати значок із скріпочкою і написом «Файл». Відкривається вікно. В цьому вікні нам потрібно завантажити той файл, який буде прикріплюватися до завдання. У вікні є 4 ярлички. «Недавние», «Загрузка», «Мой диск», «Помеченные». Нам потрібен другий ярличок «Загрузка» або «Завантаження». Натискаємо на цей ярличок і натискаємо на кнопку синю «Завантажуємо». Тепер відкривається вікно із папками, які є в комп'ютері. Нам потрібно відкрити ту папку, де розміщено наш файл. В попередньому відео я демонструвала, що файл про перші комп'ютери я зберігла в папці «Документи». Отже, я відкриваю документи, шукаю потрібний мені файл, перший комп'ютер, клацнула по ньому один раз лівою кнопкою миші і натиснула «Открыть». Файл завантажується. Файл завантажився, ось він з'явився. Тепер ми натискаємо «Здать». Якщо нам потрібно додати ще один файл, ми натискаємо на плюсик, натискаємо на файл. Знову відкриваємо віконечко завантаження, обираємо якийсь інший файл, натискаємо «Відкрити», файл завантажується. Це може бути навіть фотографія. От я зараз продемонструю, як можна додати фото. Відкриваємо папку «Зображення» і, наприклад, фото комп'ютера. Вибираю фото, натискаю «Відкрити», фото завантажується. Ось з'явився малюнок. І я натискаю команду «Здать». Вікно мені повідомляє про те, що до завдання прикріплено три файли. Вони будуть відправлені. Натискаю «Здать», і файли з'являються біля вашої роботи. Будь ласка, працюйте, бажаю успіхів!